Двічі не вмирати. Перетинаючи кордони таємничі, переступаючи крізь браму небуття, богам арійським, зазирнувши в вічі та пращурам, що зникли в забуття. Ти озирнешся, але буде пізно, коли ти встанеш на батьківському суді, і прадід запитає тебе грізно, що ти зробив задля досягнення мети. Тоді не будеш знати, що сказати, бо все життя одурював себе. Боявся шаблю на панів підняти, щоб не забили батогом тебе. Запам'ятай, що двічі не вмирати, і краще з гордістю загинути в бою, ніж перед предками від сорому згорати, схиливши мимоволі голову свою. Вірш називається «Я ваша демократія». Розтрощено свобода об міліцейський щит, сталеві турнікети попереду, позаду, навколо крики, стогін та гумові кийки. Радійте, завітала до вас у гості влада, щетиняться кордони в шоломах і броні, бездушний камуфляж очікує наказу, зривають повідки оскаженілі пси. Готові кайданки, запас балонів з газом. Я ваша демократія, ваш новий президент, прийшов до вас покращити життя уже сьогодні. А це для вас маленький камуфльований презент, щоб бачили, що влада з народом і в народі. Богу. Важка ноша для вкраїнця нести промінь віри, щоб не знидів, не загинув, не здався покірно. Важка ноша патріота для свого ж народу примусити землероба вилізти з городу, взяти вила, стати муром за свою державу. Важка ноша, святе діло та невдячна справа. Чому ж на своїй землі ми немов холопи, молимося чужим богам, цілуємо стопи сусідському отаману, як батько радієм, коли на своїй землі зерно рабства сієм. Підійміться та повстаньте, покажіть, ви люди! А інакше загинете. Інакше не буде. У своїм краю слугою, рабом і плебеєм не потрібно бути, брате, кланятись юдеям, москалям та іншим зайдам, які тебе гноблять. Це не зробить тобі честі і слави не зробить. У словах це сила духу вільного народу, що сонця знак несе на хоругвах. Ця мова – серп, яким стинають колос, що згодом перетвориться на хліб. Вона з глибин віків священний голос, рожденний в глибині тисячоліть. У ній і сварги промені огненні, і блиск води гірського джерела, нетлінна мудрість, молитви священні, що мати з молоком своїм дала. Спинися та прислухайся, приблудо! Ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди. Тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляє твій язик? Прийшовши гостем до чужої хати, свої права торочити ти звик. Москальська погань, угрофінський послід, паршивий пес заблудший в реп'яхах. Не будеш ти ділити мою землю введенням иного язика. Щоб поховать останніх патріотів. Невже настільки здешевіла правда, щоб чоботом її втоптать в болото? Чи так нікому не потрібно свого, щоб донестями все чуже любити? Чи, може, не залишилось святого і треба Богу іншому служити? Чи темінь всім навколо світ закрила, а може, просто бачать та не хочуть за спинами відчути волі крила і силу в кулаках супроти ночі? А може, чують, бачать та чекають? Чого ж чекати, час біжить рікою. Для того, щоб не впасти, не пропасти, потрібно діяти та не боятись бою. Потрібно вийти на останню барикаду і стримати її своєю міццю, на горло наступити клятій зайді і роздушить блощицю кровопивцю. Ні, не впаде остання барикада, допоки разом, пліч-о-пліч з тобою, допоки з нами сила, міць та правда, і нас мільйони підготованих до бою. Бо вдягнув вишиванку. Вишиванка – це ж символ фашистів! На Адольфа ти молишся зранку! Прокричать тобі вслід комуністи. Ти фашист, бо цінуєш державу і героїв, що її здобували. І мета твоя – новий Освенцим. Аж заслиняться регіонали. Ти фашист, бо цінуєш родину і ненавидиш дух підарастів. Гітлер-югенд віддаш свого сина, за спиною шиплять толерасти. Хай фашист, бо ціную державу. Хай фашист, бо шаную героїв. І якщо їх так бісить це слово, я горджусь, що це слово зі мною. Слава Україні!